Оцінки учнів з математики, природничих наук та читання знову з'являються в національному табелі. Криза в освіті, що за цифри і що з цим робити? Останні результати національної оцінки прогресу в освіті, НЕП, стали черговим тривожним дзвінком. Цифри невтішні: зниження успішності з математики, читання і природничих наук, розрив між учнями з різним рівнем підготовки, все більше учнів не досягають базового рівня знань. Але що насправді означають ці цифри, і що ми можемо зробити, щоб виправити ситуацію? Не буду приховувати, я, як людина, що пройшла через систему освіти і працює в сфері навчання вже кілька років, відчуваю розчарування і стурбованість, спостерігаючи за цими тенденціями. Це не просто статистика, це долі дітей, їх можливості в майбутньому, конкурентоспроможність нашої країни. І справа не тільки в цифрах. Важливо розуміти, що НЕП – це лише один із інструментів оцінки, і він відображає лише частину картини. Але саме його надійність і масштабність роблять його особливо важливим індикатором.